Привіт, я Ніка, директор центру Лазерхауз на Осокорках. Хто б міг подумати, але тема лікування акне стосується саме мене. Я щодня працюю з косметологією, красою та здоров'ям шкіри, але також я чудово знаю, що таке постійні висипання, комедони та невпевненість в собі. І сьогодні я хочу щиро поділитись своєю історією лікування акне з вами. Мене турбували висипання ще з підліткового віку. Цей процес був дуже довгий, тягнувся роками. Одні запалення зникали, з'являлись нові. Я пробувала лікування аптечним доглядом, але, на жаль, нічого не допомагало і не давало результату. Потім в моєму житті з'явився Лазерхауз. Це почались перші процедури, перші чистки, перші пілінги, перший професійний домашній догляд. І вперше я побачила на своєму обличчі результат та ефект. Але, на жаль, результат був недовготривалим, тому я продовжувала лікування різними схемами терапії, але були нові запалення, були закриті комедони, які з'являлись в одних і тих самих місцях, були сліди постакне. Це все забирає дуже багато енергії, дуже багато часу, сил. І врешті-решт я втомилась. Було дуже страшно, але я наважилась на лікування системною терапією. Для мене, як для керівника, було дуже важливо не випадати з соціального життя, тому моє лікування тривало довше, але дозування було меншим. За цей період було все: консультації дерматолога, здача аналізів, консультація нутриціолога, прийом вітамінів, постійний контроль і, звичайно, правильний домашній догляд тільки за призначенням лікаря. Перші результати я побачила вже через півроку. Повний курс мого лікування тривав рік і 2 місяці. Зараз пройшло вже майже 5 місяців після завершення лікування, і результат тримається. Це нові відчуття, це нова я. Завдяки нашій команді професійних дерматологів та косметологів Лазерхауз я вперше за багато років маю стабільну чисту шкіру, без висипань, без комедонів, без слідів. Цей шлях був складним, але результат вартий кожного етапу. І якщо ти також втомилась боротись з акне, я хочу сказати тобі, що ти не одна, і результат можливий. Головне – спробувати і довіритись тим, хто знає, як тобі допомогти.